Вітання всім! Сьогодні ми не на моїй звичній кухні, а сьогодні ми в гостях у Валерія Галана в гостинному київському ресторані «Фортеця Гетьмана». Пан Валерій неординарна, абсолютно унікальна особистість, дуже хотіла би всіх з ним познайомити, тому що це і спортсмен, це ресторатор, це меценат, це засновник музеїв багатьох не тільки в Україні, а ще й за кордоном і в Європі, і взагалі ресторатор не тільки в Україні, і в Європі. І який ще багато готує, класно готує, не дарма і ресторатор успішний. Так що все, що не робить пан Валерій, виходить на класно на сто відсотків. Так що сьогодні будемо готувати що?
Банош.
Банош, ви з Чернівців, це типова буковинська, класна, колоритна. Банош буде справжній за якимось унікальним рецептом чи класичним?
Банош унікальний тим, що він класичний.
<laughs> Погоджуюсь, і тому він самий смачний.
Ну, якщо давайте я тоді пару слів про банош.
Да, звичайно.
Банош готують у Карпатському регіоні. Це не тільки Буковина, це українські Карпати. Готують такий банош і в Словацьких Карпатах, і в польських Карпатах, і в румунських Карпатах.
Але він наш український, для справедливості.
Наш український, він, як історія баноша приходить із е, закарпатського е, як міста там, із е, високогірного, де раніше була столиця е, гуцулів, це Рахів.
Угу.
От кажуть, що він звідти. Я хочу е, зразу сказати, що не, не плутали куліш, да?
Російський, да?
Да. Потім є кулеша, це у нас як або мамалига у молдаван, а кукурудзяна каша на воді.
Кукурудзяна каша просто.
Вода, сіль і е, кукурудзяна мука. Е, чого він корисний? Тому що, по-перше, там не, не додається дрожжів, і це як хліб. Якщо зробити густу його, викладаєш і ниткою ріжеш, і це хліб. Гарячий, холодний можна їсти. В ньому є якась частина золота даже там, і в цьому виводить радіонукліди. І там, де їдять кукурудзяну кашу, люди багато здоровіші, немає онкозахворювань. Це теж, ну, спостерігають. А банош – це вже страва, вона як гаряча страва. І е, банош їдять, е, наприклад, там на пасовиськах гуцули, там, е, тому що банош багато калорійний, і він е, поживний, і, і там є і жир, і вуглеводи там є, і вони, е, і білок, і вони тримають. Можна поїсти банош, і цілий день можна потім вже не їсти.
Вже не їсти, але знову ж таки, сир, ну, місцевий, да, молоко, сметана, все.
Все. Ну, дивіться, якщо пастух іде на, на, туди в гори, він бере з собою що? Бере там буженину, або там він може зарізати там вівцю і зжити м'ясо там. Він бере з собою сіль, от, сіль бере, цукор трохи бере, е, муку. А сметана в нього є, Молоко у нього там є, масло у нього є, і вода є. І виходить, що він може готувати банош. А якщо є ще й гриби, то він може ще робити і гриби у сметані з цибулькою, з чесничком, і воно додається до баноша. Зараз ми будемо робити банош по-чабанськи. Це без грибів. А якщо по-панськи, то це вже тоді робляться гриби в сметані, додається ще один інгредієнт.
Тобто ми самий-самий прекласичний робимо.
Да, ми робимо класич, класичний банош. Дивіться, зараз ми що візьмемо? Ми візьмемо от літр води, літр молока, десять ложок сметани і беремо ще сто п'ятдесят грам масла. Якщо б у нас була домашня сметана, ми б масло не брали. А так як у нас не домашня сметана, вона не має такої жирності, то ми додаємо масло. І виходить, якщо це все скласти, то буде три літра. А на три літра треба сорок відсотків, одна четверта має бути муки. Значить, тут сімсот п'ятдесят грам муки.
Це мука, не крупа кукурудзяна, мука.
Це крупного помолу мука.
Мука, мука. Угу.
Так. І на цей об'єм у нас має йти одна столова ложка цукру і одна столова ложка е, солі.
Прям столова ложка солі, не щепотка, я щось, ну, думала, що...
Столова. Ні, ну так тут об'єм, об'єм буде великий, мука ще натягне. І оце буде у нас бануш, а до нього йдуть дода-, добавки. Добавки йдуть у нас буженина кусками може бути. Тут ми маємо ще в себе от бринза розсипчата, овеча. Це ми потім будемо давати. І е, тоді, коли людина їсть, е, він може смакувати самий бануш, бануш із шкварками або з бужениною, бануш із бринзою. А може їсти бануш з бринзою, шкварками разом. А якщо є ще білі гриби, то ще білі гриби. То...
Я вже хочу результат нашої роботи.
Ну, тоді зараз що, ми кладемо казан на, на вогонь. А, і ще бануш самий смачний, коли він з димком, коли він готується е, на природі, так як ми зараз на вогні.
Да.
І ми зараз це зробимо.
По- По-справжньому геть.
От ви зараз налиєте сюди воду. От, виливайте цю воду.
Літр води, прям весь виливаю.
Літр води.
Угу.
Відкривайте.
Відповідально, бо виходить, з мене починається, з моєї води починається страва.
Так. Так.
Чи як піде? Так. Наливаю. О, клас.
Тепер я лию воду, а ви додаєте сметану. Молоко лию, літр молока.
десять, десять ложечок, да, ви сказали? А, всю, там вже відміряно.
Всю, там вже відміряно. Так, ми все відміряли.
Все, можемо так одночасно з вами, да?
Так, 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 так.
Ох, клас.
Ви туди налийте ложечкою молока і вимийте, щоб нічого не пропадало у нас.
Я отак прям. Да, я так просто это... Бачите, не привчена з чабанами готувати, не можу прям зорієнтуватися.
Тепер ви туди теж ложкою викладаєте масло.
Тут у нас приблизно грам сто п'ятдесят, да?
сто п'ятдесят грам. Тепер це все має закипіти. Отака паличка називається кулішір. Кулешу мішають нею. Вона вимішує добре. Ніякими вінчиками, не ложками.
Якими ложками великими дерев'яними нічого таке не підходить.
Ні, от куліширом. От.
Ну, а якщо вдома на кухні, ну, в принципі, можна те ж саме, да, на, на плиті.
Можна на плиті.
Тільки головне, щоб кастрюля була, мабуть, з товстими такими стіночками.
Е, да, товсті стінки і бажано, щоб було краще, щоб був казанок.
Угу.
Тоді воно вимішується добре.
Угу.
Тепер берете сіль і цукор.
Байдуже в якій послідовності ми одночасно це вже, да?
Ну, так воно там, роз, воно там все рівно роз, е, все перемішається.
Так. Столова ложка солі і столова ложка цукру.
Так.
А ви навчилися готувати банош коли? Коли вже відкрили ресторан, чи то ви ще...
Ні. У нас вдома готували в родині з дитинства і мамалигу, і банош. Ну, банош у нас по святах, не кожен.
Ну,
А, а мамалигу готували через день, тому що мамалигу можна їсти два дня, три дня навіть.
і ви вдома прямо з дитинства готували, чи ні? Чи то вже життя потім заста-, примусило?
Ну, ну і готував трохи, а саме вже більше готував, коли е, служив в армії, то кожна нація старалася приготувати щось своє. То я старався готувати е, наші такі страви українські, а краще ще карпатські, які я знав. А у мене є ще таке хобі, що я збираю старинні рецепти. І тому у нас дуже багато тут у нас у фортеці Гетьмана, ви сказали, що фортеця Гетьмана, не сказали, що це Київ.
Ні, я сказала київська, не сказала?
Ні.
Ні? Ага.
Це на сто, чотириста метрів від Києва, на трасі Київ-Одеса. Так от у нас є більше п'ятсот страв в меню, це банкетні, дитячі, а-ля карт музей, є цей меню і швидко кафе.
В меню більше п'ятсот страв.
І більшість із них є наші українські традиційні страви.
А меню ви складали?
Меню я складав.
Тобто нікому не довірили, то це, що ви любите?
Не, не те, що я люблю, те, що люди люблять. Я можу любити, а вони не захочуть купляти. Тому ми стараємося, ну, є традиційні, ну, який ресторан український без борщу, без вареників, без дерунів? Не може бути. Без кручеників, без бануша.
І банош обов'язково.
Отак. От. Тому е, ми маємо що? Ми маємо в горах десять коров, сто двадцять вівців, наші партнери, які нам дають бринзу, вурду, буц сюди. Е, сметану передають. У нас є колбасний цех тут прям. Ми робимо вісімнадцять видів колбас, м'ясо, там, копченого, підчеревино, сало. Ми маємо цех консервний в Карпатах, де консервуємо гриби, сушимо їх, теж приводимо, чаї, джеми.
Тут ми робимо самі соління, всі види, там і слива солена, там, і ясно, що огірки, помідори, капуста, там вишні. Це ми маємо все своє. Муку, сухофрукти ми привозимо з, з Чернівецької області, там із тих садів, і мука така тільки там можна, тут в магазині таку не купиш. Тому ми і м'ясо часто привозимо з Карпатського регіону, з Чернівецької області або з Франківської. Тому що на хороші делікатеси треба гарне м'ясо, тут деколи не можеш купити. Тому у нас е, дуже відношення таке е, відповідальне і з душею.
З, і з душею, да? З душею.
Ну, ясно, от, знаєте, от коли ми почали, е, перед тим, як ви лили туди воду, я перший туди положив, я положив свою душу. Тому що перший кладеться в казан душа, потім наливається вже там інгредієнти, от, і тоді воно буде душевне.
Ну, у мене там також є і трошки душі, і трошки відповідальності.
Тримайте. От так, от правильно, так. От ми з вами одинаково вкладаємося. Підкладемо дровішок.
А я маю, я буду помішувати.
Ну, це зараз можна мішати так, щоб воно розтаяло.
А то основне, коли вже крупу, да? Коли муку.
Да.
А скажіть, а як ви взагалі спортсмен, ну, прям професійний спортсмен, е, не люблю цього говорити, але все одно вас багато хто називає дідусем українського карате, також прошу пояснити, як такий молодий чоловік може бути дідусем українського карате. І як ви дійшли до ресторанного бізнесу, і що ви так готуєте, і у вас тут і виробництво сала, і там ще щось, і, і як все це пов'язати між собою?
Ну, давайте так. Перше, чому у нас так виходить? Коли я в Японії жив півтора року, там вчився якраз бойовим мистецтвом,
Це ви в, в молоді часи чи вже...
це із сімдесят шостого року, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
А в радянські часи можна було жити в Японії? Випускали?
А я вчився в мореходному училищі і мав можливість на в ремонт, судоремонтному заводі в Японії стояти, ремонтували наші суда. То я там стояв, ну, і списувався з одного, і йшов на друге. Потім я очолював Федерацію карате Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Потім Союз розвалився, я очолював вже Міжнародну федерацію. Ну, ясно, що в Україні створили. І так як системний підхід до карате пішов після того, як я це почав робити системно, то мої учні, у мене були там, ну, наприклад, там п'ять років я виховував своїх учнів. Потім ті учні почали слідуючих виховувати. Ну, я й далі виховував, потім слідуючі. Так в мене є п'ять поколінь. Так от, як мене можуть назвати п'яте покоління? Тільки дідусь, тому що їхні там, е, ну, будемо казати, ті, що їх тренували, їх вже дідусі, а ті, тих, ті, ті батьки, да? Ну, а вони вже внуки. Так от я вже тому для них дідусь. От, як по ієрархії, ієрархії, ну, такий, ну, такому сходинках таких.
По сходинкам. А в Радянському Союзі, ну, карате не було прям таким дозволеним офіційним спортом, ні?
Так. Ну, її карате заборонили в вісімдесят першому році.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, бо ми історію, щоб не сильно зараз. І із-за того, що карате – це бойове мистецтво, яке має філософію і виховання, виховання лідерів. А для радянської системи лідери були страшні.
Ну,
Вони були сильні, треновані, так і ще й з інтелектом сильним. Це, це катастрофа для комуністичної влади.
причинно-наслідковими зв'язками, да, і аналітикою.
Так, так, і тому його заборонили. Ну а коли вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році багато було підпільних таких е, груп, е, тренувалося клубів, і вони, бандитизм появлявся, і треба було взяти якось це під контроль. І тому дозволили тоді, ми атестували всіх, хто хотів, і була тоді стаття, що можна було від двох до десяти років отримати е, термін ув'язнення за незаконне тренування. А ті, що так, і воно, і до, до, до недавно в Україні ще цей закон був, не знаю, чи зняли.
Навіть так? Щось я не...
А, а тим, а тим, які е, мали дипломи, то вони могли тренувати. Тому ми видавали дипломи і вчили тих людей, і вони тоді по-іншому як відносилися і до свого заняття, до виховання, і це було вже е, цивілізований підхід до карате.
Мені нести муку?
Так, тепер несіть муку. А тепер дуже важливо, засипати треба порціями, тому що воно потім комком візьметься. Висипати, а я буду помішувати.
Давайте будемо так акуратненько. А, а більше.
Ні-ні, більше, більше. Ще, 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 ще. Отак, так, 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 так. Так, так, так. І тепер ми маємо десь п'ятнадцять хвилин її помішувати, щоб ні комочків не було. І тоді вся мука.
А воно так булькає прям, да? Ну, не...
Так, булькає. <laughs> Ну, у нас ще вогонь, ми так не,
А його ж тут не стишити точно не можна, да?
не можна.
А ви ж могли залишитись в Москві. Я думаю, там було, вам давали преференції, всякі, да, можливості в ті часи.
Ну, ясно, що міг. Ну, як фізично міг, а морально <laughs> не міг. Тому що то не моє. Розумієте, я служив в радянській армії, вчився в Москві, там, закінчив там деякі вищі такі заклади, а потім по цьому Союзі служив. І в Хабаровський край, і Приморський край, і Архангельська губернія, Ленінград, сам в Новосибірський, потім Афганістан, потім Чехія, потім спецкомандировки знову, де їздили там в Японію. Тому якби було цікаво, цікаве було таке життя.
Але душа все одно була тут, в Україні.
Ну, знаєте, коли е, я ж мав доступ деякий до секретних документів і бачив, як е, використовували українську націю, тому що армія, е, ні одне підрозділ без українців не могло бути нормальним підрозділом. Кругом мали бути українці.
Ах, у нас уже таки та, бануш пахне по-справжньому.
Такі, я, ну, впевнена, що у чабанів має бути так, так само такий колорит. А ви ж також, пане Валерію, скажіть, чотирнадцятий рік, як тільки почалась війна, ну, війна по-справжньому почалась в чотирнадцятому році, ви повернулись за кордон в Україну також?
Ну, е, перший раз я з дев'яносто першого, з дев'яносто, я приїхав в Україну вже дев'яносто перший рік, коли відслужив, там і дослужував тут, то ще в дев'яносто третьому я звільнився з радянської армії. А паралельно я займався бойовим мистецтвом, очолював Федерацію карате Радянського Союзу, потім міжнародну. І е, ясно, що коли звільнився, то в мене одна із діяльностей була це виховання нашої молоді. І ми робили е, великі збори такі, знаєте, по, е, в Криму по чотириста чоловік, в Карпатах ми робили такі збори з бувшого Радянського Союзу, потім з тих республік. У нас, тому федерація зараз у нас знаходиться в більше, ніж тридцяти країнах, яка, ну, підчиняється якби штабу нашому тут в Києві. От.
Ну, клас.
І е, ясно, що е, на спорті багато не заробиш, тому прийшлося самому і з моїми учнями виступати на боях без правил за гроші. <laughs> І, ну, я провів сто сімнадцять таких боїв.
Навіть так?
От, і,
Пане Валерію, ви мене дивуєте і дивуєте.
е, ну, і ще вісім разів був чемпіоном або Збройних сил, або Варшавського договору, або Радянського Союзу. От. Тому був імідж, був, і за це платили. І я привіз якісь кошти і почав будувати е, туристичні комплекси, де можна було проводити е, семінари, збори для е, ну, наших бійців і інструкторів. А в інші часи то їхні батьки там відпочивали, це наш все перший бізнес. Ну, а і тоді я почав вивчати, що таке ресторан, яка кухня, <laughs> як готується нормально, як керується. Потім не було нормальних архітекторів, то прийшлося самому вчитися <laughs> проєктувати будинки відпочинку, ресторани. Так оце теж я його ж там намалював, а архітектор вже на моїх проєктних пропозиціях, він вже тоді почав, да, все до, документально вже оформляти згідно законодавства.
В технічну сторону, так?
Ну і так вийшло, що я побудував декілька комплексів: «Легенда Карпат», Мигово, гірськолижний комплекс, потім ресторани в Чернівцях, там, потім тут в Києві. А потім, коли получився конфлікт із владою Януковича, мені прийшлося виїхати з України у дві тисячі дев'ятому році. Я виїхав і почав будувати бізнес в Карлових Варах. Побудував там один із кращих спа-готелів, замок Лужець такий. От. Він зараз заповнюється на вісімдесят відсотків. Один із самих заповняємих в Карлових Варах, популярний. І у дві тисячі чотирнадцятому році, в січні, ми його здали, і до весни ми вже почали нормально гроші заробляти. Почалась війна, І я не витримав, і мені прийшлося, е, що зробити? Е, продати його партнеру і уїхати на війну. <laughs> І так я очутився тоді на Сході там, е, і в Пєсках перед Донецьким аеропортом, і Луга-, станиця Луганська, і Щастя. А вже в кінці п'ятнадцятого року я звідти уйшов і почав розвивати цю фортецю, тому що вона тут стояла пуста.
І яка також була осередком для молоді, для спортсменів, мотивацією.
Е, ну, ну да.
Я знаю, що ви підтримуєте, ну, точно підтримували талановиту молодь, учнів, давали навіть стипендії на навчання.
Да, і відправляв за кордон вчитися. <laughs> І вищі учбові заклади такі популярні, ну не буду називати, але вони... А потім ми старалися, щоб вони могли йти до влади і владі е, е, показувати, що без хабарів, без цього можна було працювати. В деяких вийшло, в деяких не вийшло.
Виховували по-справжньому українську націю, да? От задача.
Ну да, але коли я побачив, ну, розумієте, всі об'єкти, які я будував, ми будували такі, щоб можна було показати історію, традиції, культуру нашої нації. Там і архітектура, і дизайн, і ем, ем, пісні, все, і одежа.
Тобто не лише не комерційна вигода, да, на першому місці.
Та, перша соціальна вигода, політична, а потім вже комерційна.
Угу.
Ну, а як я подивився, що тих людей, які не ходять до церкви, які не ходять в музей, то вони ходять в ресторани, в готелі. Так нехай тут учаться, <laughs> нехай вони тут пізнають. Але мало було цього, тоді ми вирішили, що все-таки треба будувати музеї, які можна е, на наукові е, підґрунті, наукові, на наукових даних можна побудувати, і, до, і була доказова база, бо в ресторані це ж не є науково, ніхто не буде думати, що тут є правдиві там, да.
Ну, і ресторан – це, в принципі, про відпочинок, да?
Да.
Да, смачно поїсти, відчути колорит і не факт, що про щось замислитись. А музей вже якраз про те.
Так. От і ми тоді, е, я наняв, е, я вже вам розкажу зараз, потім ще розкажу колись, більше коли будемо про музей говорити, що ми наняли науковців, п'ятдесят одна наукова організація з нами заключила угоду, вісімдесят сім музеїв, і вони нам допомагали е, скласти правдиву історію нашої нації від Трипілля до сучасності. Ну, але зараз музеї, вони зв'язані з нашими е, точками, з легендою Карпат, з Миговою, з цим е, комплексом, тому що ми даємо то саме, і то, що ми робимо там в музеях, ми тут повторюємо там в номерах, там ку ар-коди, там можна подивитися ролики, там, е, почитати тексти. Ми б для ресторану це не готували для готелю, а там підготовлено вже є, ми сюди віддаємо.
Популяризація скрізь, да?
Так.
Української національної ідеї.
Так, і ми ще що робимо? Ми проводимо семінари, підготуємо інструкторів, е, готуємо навіть волонтерську діяльність. То ми тут викликаємо, вони тут тиждень, десять днів живуть, обучаються, харчуються тут, проводять заняття, а потім роз'їжджаються і створюють там.
Ну, я також знаю, що до повномасштабного вторгнення, коли влада готувалась до шашликів, ви готувались до війни. Да? Тут знову ж таки були курси, е, тут і медична, тактична підготовка, і захисти. Да?
Так, ми до війни встигли чотириста п'ятдесят чоловік обучити. Це трьохднівні курси були по підготовці лідерів, які би могли інших обучати, виживати у надзвичайних ситуаціях. Це не тільки військові дії. І там все є, і тактична медицина, і така медицина, і тактика, і стратегія, ну, багато питань, які є. Після цього ми створили Академію безпеки України, де якраз цим ми займаємося вже два з половиною роки. І через наші руки прийшло більше вісімнадцяти тисяч людей по всій Україні, де ми їздимо, тренуємо. І зараз ми хочемо це на державному рівні за, якби затвердити, щоб наша академія могла відповідати за такі, ну, навчання. І такі, наприклад, от мій друг, товариш гарний Юра Бірюченко, який побудував полігон. Ми хочемо його полігон потім загрузити якраз підготовку інструкторів з усієї України. Зараз є домовленість із спілкою територіальних громад України, що ми будемо готувати для них. А вже ті інструктора в територіальних громадах будуть готувати перше це добровольне формування, а потім вже населення. Це у нас така якби програма, ми її виконуємо, але не на державному рівні, а хотілося б на державному рівні. Тому зараз ми е, працюємо над цим.
Ну, тому що ми говоримо і всі хочемо, щоб у нас була така ж сильна армія, як в Ізраїлі, а це якраз отак по краплинкам і складається.
Ну, не тільки як в Ізраїлі, як і у Швейцарії, як в Австрії, тому що там все населення має пройти навчання. Ні одна людина не може працювати на фірмі, якщо вона не здала заліки по виживанню в надзвичайних ситуаціях. А це двохнедільні в рік курси. І представте собі, якщо б наші люди знали, як себе поводити, то скільки би не було у нас травмованих, загиблих, коли от були ті обстріли, коли евакуювали, да, да, да.
Ну да, і паніка перші дні, ну, тому що ми не розуміли, в якому світі і як ми живемо.
Все правильно.
А ви ж теж, в перші дні, ви ж могли виїхати за кордон. А що?
Так як я міг виїхати, якщо приїхав на війну в чотирнадцятому, як я міг виїхати, коли ще гірше? Не міг я виїхати.
Так може би зрозуміло, бо все, все пропало, і тут нема що шукати, поїду я туди шукати правду, чи ні?
Дивіться, мотивація матеріальна, ясно, що за кордоном вища.
Жити спокійно.
Але люди, які не бачать себе без України, без цієї нації, без цього народу, то їм плювати, я вибачаю за таке слово, на ті доходи, на те життя. Якщо тут погано, я не можу там жити нормально. Тому е, ми виховуємо таких же патріотів, щоб ми, ми сюди з'їжджалися. І багато людей приїхало, багатих людей, успішних, і приїхали, і воюють тут, деякі позагинули. Але вони є цвіт нації, на якого ми маємо рівнятися. І зараз дуже добре, що повиїжджали ті, які потікали. Нехай вони там собі сидять, менше буде у нас таких колаборантів, е, нитиків і ворогів.
Ну, аби тільки вони, знаєте, звідти діаспора не голосувала, не приймала рішення за нас, бо нібито їм там краще видно, що тут у нас робиться.
Я скажу непопулярно. Якщо б моя воля була, я би всіх перед голосуванням всіх пенсіонерів забрав паспорта.
От. Навіщо вони голосують, якщо вони не вкладають нічого, не в економічне, нічого не вкладають. Вони вже, ну будемо казати, використовують тільки. Так чому вони мають доказувати, як жити молодим? От, і вони голосують за цих О П З Ж, от тих всіх регіоналів, бо вони ще старі формації. І мішають жити молодим. Є, ясно, серед них активні патріоти є, але більшість це, це ті, які не треба, щоб голосували. Потім я би заборонив голосувати тим, хто не українець. От нехай здадуть екзамен на українство. Українську історію здадуть, мову здадуть і своя діяльність. От він тоді українець, іди голосуй. А решта, так як у Прибалтики, нехай він має паспорт не громадянина України, користується, але він не голосує. Він не має впливати, як я маю жити, українцю, як жити українець має вирішувати. Але це мої бачення. Перший раз куштуйте сам банош.
Сам банош.
Сам банош.
У мене все одно трошки бринзи попало. М-м. Дуже смачно.
А тепер, а тепер з бринзою.
А я реально тут в ресторанах місцевих так ніколи не їла. Оцей димок, такий прям особливий присмак. Справжній Україні такий карпатський банош.
А тепер беріть шкваркою.
Я вже взяла. Я вже не витримала. М. Дуже рекомендую, хто хоче м, скуштувати. Самий справжнісінький карпатський банош тут десь в центрі, в серці України, фортеця Гетьмана. Він і автентичний. Один іще такий з димком, природа. І знову ж таки, а саме головне, мабуть, не димок і не бринза, а все-таки душа Валерія Галана.
Наша, не і ваша.
Да? Ну, моєї також трішки було. Так що дуже смачно.
А я можу лише додати, якщо ми будемо готувати українські страви, їх їсти, пропагандувати, то це частина нашої культури, кухня. А культура – це наша історія, бо це до нас прийшло. І цим ми теж піднімаємо нашу ідентичність, наші смаки. І якщо ми це не будемо робити в ресторанах, то вдома воно уходить помаленьку.
І е, в ресторанах приходять ті люди, які не знали, що таке банош, а тут вони скуштують, і вони знають, що це українське. І вони більш, стануть більш українцями. Тому нам треба пропагандувати нашу українську кухню як частину культури. Не ходити тільки там в грузинські, японські, китайські ресторани. Деколи можна зайти, але більшість ходити і піднімати наші ресторани. Чим більше ви будете туди приходити, тим більше піднімете їх, вони зможуть фінансово стояти і вони будуть розвивати далі. Як ми цього не будемо робити, ми втратимо.
Ну, і за смаком точно, ну, ніякі суші не, не, не зрівняються.
Ну, для мене так.
Тут, та, тут е, смачно, поживно і по-українському дуже-дуже-дуже душевне. Пане Валерію, ну, в особистість я ж сказала спочатку, що ви не пересічна, дійсно, не можна переоцінити ваш вклад в розвиток української нації, я це кажу не голосні слова. А музей становлення української нації, спортсмени, скільки ви допомагаєте, скільки ви робите, це, ну, браво.
Я думаю, що це, ну, це нормально, що гарні слова, але я думаю, що це не є виняток, має бути нормою, мають всі такі бути. Всі мають бути такі на своєму місці. Ви фахівець в цьому, знаю, що ви гарний фахівець там у справі нотаріальній. І якщо ви будете робити це і допомагати людям, так от ви вже їм допомагаєте. І вони будуть повертатися, бо скоро оформлять документи, правильно це. А якщо вони це не зроблять, вони не приїдуть. Навіть якщо їх гарно накормлю, вони втічуть, бо не мають документів нормальних. А ви робите документи. От хлопці знімають, значить, вони пропагандують нашу культуру. Без них люди не побачать. Так що ми разом, кожен на своєму місці, маємо гордитися, що пишатися, що ми українці, розвивати, популяризувати це. От і, і...
От у мене, бачите, навіть футболочка, так?
Да, да.
Все буде Україна. Все буде Україна сто відсотків.
Я, я, я вам вдячний, е, вдячний, що ви це робите, вдячний, що до нас заїхали.
Дуже...
Але я хочу сказати, що зараз банош може трохи вже остинути, він вже не такий буде. А хлопці, які знімають, у них слюнями, вони, щоб не могли там затекти, то нехай вони куштують.
Все, дякуємо всім глядачам. І до зустрічі в новому випуску в Музеї становлення української нації ми ще будемо. Дякую.
Да, дякую.